Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. Відбулось дуже багато цікавих подій за останній час, за останні два-три дня. Отже, відбулась інфа по дропу Фаркани, дроп Мавії, а також дуже багато з'явилось інформації по тим проектам, які ми робили, які я виставляв, робив на них відеоролики. Тому прижимаємо лайк, прижимаємо підписку і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, новини і так далі. Також вам хочу нагадати, що, нагадати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти курс Волошина, три курси, три курси Волошина, курс Орехова, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписок, там зібрано, зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєтка і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин. Також вам хочу сказати, що я запустив новий телеграм-канал, в якому я буду викладати теми по заробітку, не пов'язані з криптою, допустимо, там арбітраж трафіку з Тіктоку, з Ютуба, товарка і так далі. Тому посилання на ці канали я залишаю в описі під цим відео. Так, в принципі, давайте починати. Почнемо ми з найочікуваніше, це дроп від Farcana. Зараз поясню, що це взагалі за проект. Я про нього знімав відеоролик, писав в е, телеграм-канал, тому давайте, в принципі, почнемо з того, що зараз відомо про цей проект. Airdrop, який відбувався з двадцять першого грудня по двадцять друге січня, е, зможуть отримати дроп. Яким самим чином? Тобто учасники, які виконали всі місії роздачі, вони отримують по е, тисячі токенів Farcana. Тобто на даний момент це зараз десь приблизно сто двадцять п'ять доларів. Зараз я дойду, в принципі, до завдань. Учасники, які зіграли хоча б один матч, це сто токенів Farcana, точніше фар жетонів, ми пізніше їх можемо міняти. Учасники, які виконали хоча б одну місію, десять п'ятнадцять токенів Farcana. Жетони розподіляються випадково залежно від типу місії, кількості виконаних завдань. Зараз поясню вам чому. Що там було взагалі по місіях? Отже, перша місія, це у нас було, по-моєму, п'ять місій. Перша місія – це законектити гаманець, друга місія – це підключити Twitter, третя місія – це зайти в Discord, четверта – поставити лайк там на Twitter, і п'ята – це просто скачати ігру і скинути скрін, що ви цю гру грали, і вписати свій нікнейм. Там, де було писало, що це реально ваш нікнейм. Завдання займало не більше десяти хвилин часу, повністю без вкладень, і як ми бачимо, це реально гем. Це, ну, це life change для молодих криптонів, які робили. Е, що ми можемо бачити? Вони написали, що снапшот вже був зроблений, тобто ніяк вже цей проект ти не зробиш. Е, коли буде клейм, ще офіційної інформації нема. Якщо ви хочете знайти ссылку на цей твіт, то я її залишу тут в телеграм-каналі. Можу вам лише сказати, що дроп реально буде <laughs> крутий, годний. Можливо, при цьому ще Фаркану запамплять. А, до речі, в неї тут досить такий цікавий ен еф ті-шечка в ніку. Очікую, можливо, потенційний, тому що вони зараз по нуль п'ятнадцять доларів, це приблизно сто двадцять п'ять доларів виходить за виконані завдання. Я очікую Фаркану в В майбутньому по нуль п'ять доларів я буду її закупати, я вважаю це перспективним е, проектом, але це з часом, якщо я отримую хороший дроп, я, звичайно, що токени я слию, але вже пізніше по хорошій ціні я зайду, тому що я вважаю, що вона при клеймі при... може дуже сильно впасти. Тому можна її побачити навіть і по нуль шість. Якщо то коли я заклеймлю, побачу там по нуль шість, по нуль п'ять, може по нуль вісім, я її продавати не буду, тому що це звичайна корекція, зв'язана з тим, що люди заклеймили дроп і просто біжуть її сливати. В цей час ми можемо її просто зашортити таким простим чином. В принципі, по Farcana в нас все. Давайте далі перейдемо до Мавії. По Мавії я не викладав нічого, тому я вам просто зараз покажу. Хочу вам сказати, що MAVIA ми отримали вже дроп дванадцять три з половиною токенів. Скажете, їбать, що за скам нахуй. Я вам скажу, та це їбать не скам. А ми за що, за що ми взагалі отримали дроп? За те, що ми під'єднали гаманець, скачали ігру і під'єднали сюди свій аккаунт. Отже, MAVIA зараз, MAVIA ліститься на шостого лютого, я Мавію не кидав, але можу вам сказати, що вони викотили такий твіт, що якщо MAVIA буде по одному долару, то це дроп дванадцять з половиною доларів. Якщо MAVIA буде по два долари, то це дроп двадцять два з половиною долара. І вони написали, що MAVIA, якщо буде по десять доларів, то це сто двадцять доларів на аккаунт. Дуже задоволений цим проектом особисто я, тому що бачите, що я тут нічого не робив, просто гаман... підключив гаманець і підключив аккаунт. Тому отак от, не було нічого е, такого тяжкого в виконанні і так далі. В принципі, все, це проект, про який ми забули. Ну, чи ж як забули, ми його вже не робимо, тому що все, якби, снапшот зроблено, дроп роздано, лишився клейм і, в принципі, можна сливати на біржі. Тому отак от проект був дуже простий, відео робив, пост Т Г кидав. Давайте йдемо далі. Я кидав голосове сьогодні по Web три Go. По-моєму, так, це було голосове про Web три Go. Не хотів писати пост, думаю, нащо. Що по Web три Go? Отже, зараз вам покажу цей проект. Це реально проект, який ще можна залетіти десь до середини лютого. Рейки, Web три Go, от і так він виглядає. Що можу я вам про нього сказати особисто? Гем, ще один гем. Що нам потрібно в нього робити? Нам просто треба кожен день заходити і фармити листочки. Відео є на каналі, хто не бачив, можете подивитись. Проект зайти ще не пізно, але вже е, зараз поясню, чому потрібно поспішити. Тому що снапшот, дроп буде лютий березень, точніше лютий, початок березня. Снапшот може бути зроблений і в середині лютого, і наприкінці, е, і наприкінці лютого може бути зроблений і завтра. У мене щось поки що ерор, а все грузить добре. Зараз вам поясню, в чому заключається цей проект.
Надіюсь, що все пройде. Коротше, отут ми заходимо. Нам потрібно тут просто збирати листочки. Тобто ми тут, ми тут заходимо і тут відбувається daily claim. Все, нарешті, алілуя, дякую. А, хто хоче детальніше углубитися в цей проект, то відео я на каналі, не буду ще раз повторювати, що тут треба робити. Просто збирати daily claim. Там, звичайно, будуть завдання, пов'язані з соціальними мережами, за які там тем, теж нам дадуть ці листочки. О, бачите, оці листочки нам потрібно збирати кожен день. І за ці листочки буде дроп. Connect Twitter ми отримаємо сто, там Connect, що там ще в нас є? Реферальна система Unlimited, і з цим ботом спілкуватися не обов'язково. Цей Fundamental Quiz я його не робив, я пройшов просто ці квізи, вони насправді дуже легенькі, просто можете на рандом тикати, вам там пізніше правильні відповіді дасть. Все. Можете подивитись leaderboard. Leaderboard, знову ж таки, вісімдесят дві тисячі листочків тіп нафармив, це буде дуже-дуже багато, якщо чесно. Я тисяча двісті вісімдесят, я б нафармив, ну, тисячі три до дропу, це було б ідеально для мене, тому що, та, плюс там є Galaxy, Galaxy можете виконати, тут нічого, в принципі, не потрібні ніякі вкладення. Ще раз кажу, хто хоче детальніше розібратися в цьому проєкті, ще не пізно в нього зайти, він не займає більше десяти секунд вашого часу в день, і за нього ви отримаєте потенційно їхню крипту. Лістинг, скоріш за все, це буде Binance, тому що в них відбувається, спонсорує їх Binance. І саме, як ми знаємо, що всі проекти, які е, спонсорує Binance, вони лістяться саме на Binance. В принципі, все. У мене по проектах все. Міг я ще сказати щось про Notcoin. Notcoin буде в лютому. Е, так само, як і Тайку. Ну, Тайку буде на початку березня. Про Тайку я говорю майже кожному відео, тому сьогодні без Тайку. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня. До наступного відеоролика. Всі посилання з відео на цей проект знайдете в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео.